Вітаю! Надзвичайно важлива тема для всіх, хто інвестує через E T F. Із січня двадцять третього року податкова служба США ввела податок десять відсотків на широку лінійку таких фондів. І річ йде не про податок від вашого прибутку, а податок на повну вартість активу при продажі. І у цьому відео я розкажу деталі цього положення, про що необхідно знати, які інструменти підпадають під це положення, як захиститися від того, щоб випадково не купити такий E T F, і як можна обійти це положення без лишніх фінансових затрат і незручностей. І так, податкова США із січня двадцять третього року ввела в дію положення про внутрішні доходи США. Це положення стосується тільки нерезидентів США, тобто осіб, які не платять податки в США, тобто нас з вами. До інструментів, по яким платиться цей податок, відносяться E T F та інші фонди, які працюють у якості публічного партнерства. А це широкий список на десятки інструментів. Це, наприклад, такі фонди, як U S O, U C O, D B O, це найбільші нафтові фонди, A G Q, один із лідерів ринку срібла, U N G, Boyle, Gold, найбільші газові фонди і так далі. Фактично це фонди із активами на сотні мільярдів доларів, і в тому числі найбільш популярні у своїх секторах. А так як E T F взагалі є одним із самих зручних інструментів для інвестування, то цю інформацію треба мати на увазі і перевіряти фонди перед покупкою. Перелік таких фондів є на багатьох ресурсах, наприклад, на сайті Interactive Brokers. Посилання я залишив у описі під відео. Коли саме знімається податок? Як я сказав раніше, податок знімається при будь-якій транзакції або реалізації фонду. Це може бути продаж, відкриття шорт-позиції, переказ фонду із одного рахунку на інший рахунок і тому подібне. Давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, ви купили сто акцій такого фонду по двадцять доларів, тобто потратили дві тисячі доларів. Потім ціна виросла до ста п'яти доларів і ви закриваєте позицію, тобто йде продаж на дві тисячі сто доларів. Таким чином, ваш прибуток становить дві тисячі сто мінус дві тисячі сто доларів. Але ще ви платите податок десять відсотків від суми реалізації, тобто від дві тисячі ста доларів, і він рівний двісті десять доларів. І таким чином, при фактичному прибутку у сто доларів ваш збиток буде сто десять доларів. сто доларів прибутку мінус двісті десять доларів податку. Причому ви не зможете уникнути цього податку, так як зобов'язання по сплаті лягають на вашого брокера, і він одразу після продажу позиції автоматично спише з вас ці кошти. Проте цей податок можна обійти. Для цього є два шляхи. Але спершу давайте поговоримо про захист свого рахунку, щоб випадково не придбати такий фонд. Якщо ви торгуєте у нормального брокера, то він вас попередить про це і не дасть відкрити позиції. Наприклад, у Interactive Brokers по замовченню такі інструменти заборонені для торгівлі. Але краще це перевірити. Для цього заходимо у кабінет, далі у налаштування Settings і у розділі торгівлі Trade вибираємо пункт P T P Trading Opt-in Out. І перевірте, щоб у вас не стояла галочка напроти Yes. У такому випадку ви не зможете відкрити позиції по таким активам. Брокер буде просто відміняти вашу угоду. Ну і саме важливе, як обійти сплату цього податку. Саме перше очевидне, що приходить у голову, це знайти аналогічний інструмент на американському ринку. Але це не завжди варіант. Інші інструменти можуть бути гіршими по різним критеріям. Менший торговий об'єм, більший expense fee, неповна відповідність і так далі. Наприклад, при інвестиції в пшениці я використовую фонд W E T, і жодних інших альтернативних E T F просто немає. Проте є два варіанти.
Перше – це торгувати фонд не в США, а на біржах інших країн світу. Велика частина E T F торгується на різних біржах поза штатами, і вимоги податкової США абсолютно їх не стосуються. Наприклад, той же V E T торгується на лондонській і міланській фондовій біржі. І якщо ви маєте рахунок у Interactive Brokers, то для вас придбати такий фонд взагалі не проблема. А якщо у вас ще немає там рахунку, то у описі під відео є посилання з бонусом до тисячі доларів на комісію. Тому якщо зареєструєтесь, отримаєте хороший бонус і одночасно підтримаєте проект «Capitalizator» та створення якісного україномовного контенту. Продовжимо. Щоб отримати доступ до лондонської чи міланської біржі, потрібно просто зайти на налаштування Settings і у розділі Торгівля Trade зайдіть у меню Trading Permissions. Далі у самому першому розділі Акції Stocks натиснути кнопку додавання і редагування доступу Add Edit. І у вікні, що з'явилось, поставте галки напроти United Kingdom для доступу на лондонську біржу чи Italy для доступу на міланську фондову біржу. Залежно, де вам зручніше торгувати. Єдиний момент, що вам потрібно буде купити фунти стерлінгів чи євро, залежно від біржі, де ви будете купувати фонд. Але і це не проблема, все купується за кілька кліків і миттєво виконується. Відповідно, для будь-якої іншої біржі світу все робиться повністю аналогічно. І другий метод обійти цей податок – це використання контрактів на різницю C F D. Це улюблений інструмент різних форексних кухонь, але у реального брокера це є нормальний інструмент, через якого проходять мільйонні угоди. Причому користуються ним не тільки приватні інвестори, але й інституційні інвестори. Взагалі, якщо хочете детальніше дізнатися про C F D, його плюси і мінуси, можливі нюанси, пишіть у коментарях. C F D по замовченню також не буде доступним для торгівлі. Для того, щоб отримати доступ до них, знову зайдіть у меню Trading Permissions і виберіть пункт Stocks, Index and Forex C F Ds. Далі ви заповните кілька форм, вашу заявку розглянуть і відкриють вам доступ. Якщо у вас по цьому податку залишилось питання, пишіть у коментарях. Також, якщо ви хочете детальніше розуміти E T F фонди, також пишіть. Я розумію, що є сотні відео на тему E T F, але я можу розповісти про них зі сторони практики, про ті важливі речі, які упускають багато непрофесійних, ну і професійних інвесторів. Ну що ж, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!